Вас вітає команда Fintest Pro. Ми – лідери інновацій у сфері тестування програмного забезпечення. Сьогодні ми пропонуємо вам унікальну можливість приєднатися до нашої партнерської програми та розвивати індустрію разом. Що ви отримаєте як партнер? Безкоштовний доступ до нашого інноваційного програмного забезпечення, можливість впливати на розвиток нашого продукту та пряму підтримку провідних експертів у сфері тестування. Разом із вами ми встановимо нові стандарти тестування. Це шанс зробити внесок у майбутнє індустрії швидше, зручніше та більш інноваційно. Долучайтеся до нашої команди та змінюйте світ тестування. Приєднуйтесь до нас, щоб бути не лише частиною змін, а й їхнім рушієм. З вашою участю ми створимо ще більше цінності для світу тестування, розвиваючи нові рішення та підходи. Не відкладайте можливість. Станьте партнером Fintest Pro вже сьогодні та разом із нами формуйте майбутнє тестування програмного забезпечення. Залиште заявку на сайті або зв'яжіться з нами для деталей.